Всі за. Так, розпочинаємо. Перше питання про закінчення опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого року в Калуській міській територіальній громаді. Тарас Фіцик, будь ласка.
Доброго дня, шановний голово, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься знову спірне питання, тому що ніби закінчення опалювального сезону мало би бути все добре, тому що економимо кошти для бюджету. Але якось так щойно відбулося в нас штаб по опалювальному періоду, досить так дискусійно розглядали і виноситься на ваш розгляд проект рішення про закінчення опалювального сезону з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. До нас надійшло звернення Калуської енергетичної компанії, заява про закінчення опалювального періоду, до якої вони додали документальне підтвердження, що середня добова температура впродовж минулих трьох днів була вищою, ніж плюс вісім, так як говорить законодавство. Так само до нас було звернення надавача послуг Калуської ТЕЦ. Хочу зауважити, з цих звернень було вже два. Перше звернення було ще тринадцятого березня, тоді так само середня добова температура була вища, ніж плюс вісім. Була можливість закінчувати опалювальний сезон, але враховуючи ті реалії, які є, відповідно, ми десь там, в принципі, і не, не хотіли цього, тому що ми розуміємо, школи, садочки. Так само є звернення від Івано-Франківської обласної державної адміністрації, до яких звернулися надавачі послуг по газу, які рекомендують з першого квітня, враховуючи обмежену кількість газу по Україні, так само рекомендують завершувати опалювальні сезони. Тому дане рішення виноситься і щойно хвилин п'ять назад було штабом рекомендовано закінчити опалювальний сезон з першого квітня. Ну і враховуючи ще інші ситуації, які в нас є, по Калуська енергетична компанія, ліміти газу, яких, яких в них немає з квітня місяця, і враховуючи те, що е, лічильники, які є у них на їхніх е, котельнях, не пройшли провірку, тому рекомендуємо з першого квітня завершити опалювальний.
Дивіться, давайте так. Ну, лічильники, повірка – це таке діло десяте. Давайте перше, щоб я для себе міг зрозуміти, так. Е, стосовно коштів, теж це не питання. Я думаю, що, чесно кажучи, ми б кошти знайшли, якби була б, ну, така потреба. Ми, напевно, зараз говоримо більш тако на загальнодержавному рівні, тому що дійсно було звернення від обласної військової адміністрації, де нам На клі... як то, уклінно пропонували завершити опалювальний період. Відповідно, в п'ятницю так само відбулося засідання державного штабу, де теж саме піднімалося. Ну, я так розумію, державі, напевно, краще розуміють проблеми по газу. Відповідності, ну, питання, думаю, за коштами точно ніхто не стоїть. Я думаю, що кошти би всі міста знайшли. Знаєш, вже багато міст навіть і в нашій області все ж таки дослухали цієї рекомендації і з першого квітня припинять опалювальний період. Мене більш цікавить інше питання по КЕКу, так, по лімітах на газ. Тобто у вас до першого квітня є ліміти і все. Далі що?
До першого квітня ми заказували газ, так, у нас встановлені ліміти по тридцять перше березня, і відповідно у нас є певна економія, і по цій економії, якщо працювати, можуть ставити на Нафтогаз, у нас інші питання.
Угу.
Але, кажу, у нас лічильники, у нас стоїть питання того, що після п'ятого, п'ятого квітня фактично може відбутися фізичне призупинення постачання газу.
Василь Васильович, ви їх зупините, як, так, якщо вони там лічильники не повірять? Чи ви, чи ви так зважите, що... Ну, дивіться, бо ми так зараз розглядаємо всі варіанти, щоб ми все... Дивіться, ми розуміємо, є загальнодержавна проблема, так, яку, ну, нам рекомендують настійно, тому що ми прекрасно розуміємо, були певні обстріли, держава хоче зберегти, я так розумію, газ. Багато що нам не розказують, але дуже просять припинити опалювальний період, особливо, що стосується більш так по газу. От я хочу для себе просто зрозуміти, чи, ну, дійсно виправдані ці загрози.
Дійсно, лічильники п'ятого числа по котельнях. Єдина Йосипа Сліпого до дванадцятого числа може працювати, а після того лічильники треба знімати в повірку.
Угу.
Скільки це займе часу, можливо, день, два, три, і можна їх поставити і палити далі, якщо буде така воля.
Ну, тобто це не є, я ж казав, це не є проблема з лічильниками, це навіть можна...
Але, але ну, все рівно це буде якийсь перерив в роботі котельні.
Так. Добре, кажу, лічильники точно це не проблема. Ми говоримо, наприклад, у нас є заклади, які, ну, тобто, якщо ми говоримо зараз про, ну, за газ, так, загальнодержавна проблема, а ми говоримо, наприклад, зараз за котельні на твердому паливі. Тобто у нас є лікарні, так, у нас є, наприклад, по селах, по, так само і по місту, садочки, школи, які опалюються на, наприклад, на наших альтернативних. Тобто ми можемо фактично з такими школами, садочками працювати далі.
Пун... Пунктом третім даного рішення дозволяється їм здійснювати опалювальний сезон, враховуючи Д Б Н та, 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 та.
Тобто, хто на альтернативних засобах опалення? Угу.
Цим пунктом третім ми дозволяємо кожному керівникові самим приймати рішення відповідно до Д Б Н.
Добре, на ваші... М?
До якого часу вони мають право взагалі?
Ну, до п'ятнадцятого.
По, по, поки по Д Б Нах не настане можливість. Ну, то, то, те, що говорить їм Д Б Н.
А в них не, не виникнуть потім запитання нас інспекції?
Не мали би виникнути.
Я думаю, що
Нема. Всі, всі міста такі, такі, такі.
Я думаю, що ми б краще їх підстрахували, потім би виконкомом припинили там, чи з п'ятнадцятого квітня та все, маю на увазі. Так, щоб ми могли підсилити та все, щоб, щоб, не, переж...
Дивіться, всі, ну, ну, дивіться, ми, всі міста приймають такі аналогічні рішення, де їм дають дозвіл.
щоб не переживали. Та. Дивіться, всі міста приймають, але відбуваємося потім ми.
Ну, мо-,
Ми за своє місто переживаємо і не за всі.
можемо потім рішення виконкому припинити, якщо.
Ні, так і треба буде робити.
Так, наступне питання. По Костанзі вони були на опалювальному штабі?
Ні, ні.
А взагалі, ну, їхнє питання. Тобто, що вони вже два листа писали, яка в них, яка в них проблема продовження, бо вони, я так розумію, на вугіллі паляться чи на газі?
Ну, вони, вони, е, вони палять, по-моєму, на газі.
Василь Васильович.
Так.
Вони палять на вугіллі, але частково іноді беруть і газ.
На вугіллі? Чи...
Не, не щодня видають.
Ну, хто з курсі, в них є проблема зараз з газом, з вугіллям? Ніхто не в курсі.
Ну, останні два штаби вони не приходили, просто писали листи і казали, що ну, тільки що середньодобова температура у відповідності до правил, вам треба припиняти опалювальний сезон.
Ну, вони мають право це говорити і писати, але ми теж.
Та вони мають право говорити, що хочуть.
Але ми маємо. Ну, і ми ж не знаємо їхню ситуацію.
Ну, дивіться, я відкрив, я зараз відкрив е, прогноз, який, який у нас іде.
Угу.
І слідуючого тижня, цілий тиждень, мінусова температура вночі, в день чотири-п'ять градусів. Якщо е, ми зараз говоримо про те, е, можемо ми економити чи не можемо, то в першу чергу опалення для того, щоб наші діти були здорові. Через що, ну, як на мене, то або тоді робимо канікули, закриваємо. Як може, якщо вночі мінус, в день плюс чотири, як...
Садики ми як канікули зробимо? А садики канікули як зробимо?
Прошу? Ну, через що колись було до п'ятнадцятого, якщо є можливість, в мене є пропозиція до п'ятнадцятого і, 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 і продовжити.
Ні, дивіться, ми говоримо, за наші котельні не проблема.
А в кого, а в кого є там, ну, дозволи, не дозволи, якщо вони знімлять лічильник, якщо не підготовлені до цього і лічильник треба зняти, ну то хтось зніме, а
Дивіться, що я говорю, тому що ми по своїх котельнях не переживаємо, ми їх можемо включити, це не проблема, там особливо там де твердопаливне. Мене більше цікавить Костанза, так? Тому що якщо ми не розуміємо ситуацію на Костанзі, можемо багато що прийняти. Може, у них так само ліміти там, до першого числа, зато я і не розумію взагалі по Костанзі. Якщо по на опалювальному штабі їх не було, тобто я не бачу взагалі далі предмету до обговорення. Оце якраз основне питання, тому що тут ми ще можемо якось лавірувати з твердопаливними котельнями, не дай Бог там з газу якийсь там станеться великий мінус, ми можемо і школи там на один-два дня відправити там, ну, не на карантин, на офлайн навчання, але якщо ми не розуміємо, що твориться з Костанзою, чи вони можуть продовжити, чи ми не можемо, ну, предмет я не бачу для розмови, якраз тому що на опалювальному штабі вони чітко розкажуть. Якщо їх не було, ну я так само не готовий тут зараз прийняти для себе якесь рішення. Тут більше питання до них було мені.
дивіться, ну зараз питання до виконкому: закінчити опалювальний сезон чи продовжити?
Ні-ні.
Як на мене, то
Ні, трошки, дивіться.
ми, на наше рішення Я буду пропонувати продовжити, але якщо немає можливості, десь там чи газ хтось не дає, чи ще щось, то яка різниця, як ми тут голосуємо?
Ні, є велика різниця. Виконком не зупиняє повністю опалювальний період. Виконком може рекомендувати, ну не рекомендувати, то виконком може в деяких місцях дозволити опалювальний період, в деяких місцях не дозволити, наприклад, так? Тобто припинити. То, що ми говоримо по лікарнях, у нас є твердопаливні котельні, у нас є по селах, по місту школи, які працюють на котельнях з альтернативним джерелом, є котельні, які на газі працюють. Так? От ми можемо тут диверсифікувати. Але це більше кажу, це таке питання, яке ми можемо тут лавірувати. А от з ТЕЦ, тобто з Констанзою, отут я розуміння не маю.
Ну, а що ми маємо забороняти деяким, от як ви кажете, по газу?
Ну, тому що є певні, я так розумію, пропозиції. Чомусь скликається державний штаб, так? І на сіло рекомендують припиняти опалювальні періоди по всіх містах.
Ну, то або дадуть, нехай дадуть роз'яснення, або ну, ми, ми відповідаємо за наше місто.
Ну, роз, роз, ну, роз'яс...
Так, ви як міський голова відповідаєте за місто і за його, за комфорт його мешканців.
Ну, роз...
Зараз, якщо вночі мінус і дитину ви відправляєте, ви ж свою дитину відправляєте в школу і розумієте, що там мінус, даєте їй валянки і шубу, і кажеш, ти будеш сидіти так чи як?
В школу ми не відправляємо дітей там, де, там, де нема.
І садок так само.
По садоку, завжди у нас були вже такі ситуації, вони обігрівалися. Я ще раз кажу, ми говоримо зараз опалення не від того. Тут питання стоїть не до економії коштів взагалі. Тут питання стоїть по загальнодержавному пропозиції, маю на увазі. Тобто, якщо на опалювальному штабі не було Констанзи, наприклад, я для себе не розумію. Тобто, якщо вони проігнорили, ну, про що ми будемо зараз говорити?
Вони не то, що проігнорили, вони чітко свою думку заявили, що вони за припинення опалювального сезону. Вони просто навіть не готові, що...
Ні, та вони, звичайно, що за, але питання стоїть, що йдуть похолодання, так? Тобто ми для себе маємо розуміти, якщо дійсно є об'єктивні речі, що вони не можуть його продовжувати, це є об'єктивні речі. Якщо ми їх не розуміємо, ну так, тоді це є питання.
Так, бо ми говоримо про прогноз за, за те, що буде через п'ять-шість днів, а не те, що буде завтра, післязавтра. Так, і тому справді є питання незрозуміло, бо тобто вони за п'ять днів не припрацювали.
Добре, давайте. Дивіться, давайте, давайте так, це рішення сире. Тобто це рішення, я вважаю, що зараз приймати не можна, без поки що розуміння ситуації на Кост... Ну, це моя думка, може хтось теж висловиться, так? Поки ми не будемо мати рішення по Костанзі, поки що це рішення сире. Щоб ми не... Тому що ми зараз не прийняли неправильне рішення. М?
Ми його прийняли порядок денний, ми музику.
Ні, за основу поставимо, але так, звичайно, це просто моя думка, можливо, хтось так само висловиться. Поки я не буду мати розуміння по Костанзі, що там твориться, якщо дійсно ситуація, що вони можуть продовжувати, питань нема, нехай продовжують, і дійсно йдуть там наступний опалювальний період, там, ну, що вони там з державою домовилися, що там йдуть два тижні ще морозів, нехай краще опалюють. Але якщо ми цього розуміння не маємо, то, то значить не маємо. Ну, будь ласка.
Я також скажу, бо я член штабу, який щойно відбувся. Я підтримую Андрія Михайловича, я також здивувалася, що не було присутнього нікого з Констанзи. Ми з Констанзи, а в мене більшість закладів е, опалюється, власне, від Констанзи, ми не розуміємо, яка ситуація. Тобто точно ми мали бути. Так. Ну, може, Леся Несторівна більш скаже, скільки в нас е, закладів е, освіти опалюється власне від Констанзи.
Садки, один позашкільний заклад у нас це для міста це велика кількість. Ну і робили ми попередній розрахунок, то в нас виходить, що якщо ми опалюємо і оплачуємо за тепло, то в нас виходить у три рази менше витрати, ніж ми почнемо обігрівати.
Це ми не за гроші говоримо. Я навіть кажу, я тут зразу сказав, що ми не говоримо тут за гроші, за економію, ми говоримо за фізичну спроможність. Тобто, якщо КЕК, ми бачимо, так, зможе так подавати, так, ну, відповідно, там, можливо, на один-два дня по лічильниках, бо з ним якось нам вирулимо ситуацію. Питання до Костанзи, якщо вони не можуть фізично, маємо це розуміти. Назад ми цього не розуміємо, відповідності, ну, я для себе розумію, що я не можу це рішення прийняти, бо я не розумію їхню ситуацію. Вони не прийшли на опалювальний період, вони не доповіли на опалювальному штабі. Є ще у когось якісь там питання? Ну, добре, якщо нема, тоді хто за даний проект рішення? Хто за? Хто утримався? Хто проти?
шістнадцять утримались, один проти, рішення не прийнято.
Добре, тоді, Богдан Ігорович, давайте ще раз опалювальний штаб проводити, так, щоб були представники, і тоді можна буде що далі говорити. Тому що вони мають прийти і вони мають чітко розказати своє подальше бачення.